Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про те, чи варто купувати звичайну PlayStation 5 у кінці 2024 року, чи краще все ж таки чекати на вихід PlayStation 5 Pro і купувати вже її. Тож давайте розпочнемо. PS5 вийшла у листопаді 2020 року і швидко стала популярною завдяки своїй потужності та ексклюзивним іграм. По технічним характеристикам: це AMD Ryzen Zen 2, графіка AMD RDNA другого покоління, 16 ГБ оперативної пам'яті та SSD на 800 всратих 25 ГБ. Це забезпечувало і забезпечує швидке завантаження та високу продуктивність. Якщо ми згадаємо і порівняємо з PlayStation 5 Pro, то там буде все той же процесор, тільки на більш підвищених частотах, і буде значно покращений GPU на 67% більше обчислюваних блоків, що забезпечує на 45% швидший рендеринг. Якщо казати про ексклюзивність, які є на PlayStation 5, їх не так багато. Це, по суті, що там було: Spider-Man 2, Silent Hill Remake, от який вийшов другий, і там ще декілька якихось проєктів, які випускались, там Rift Apart можна ще згадати. Взагалі лінійка, вона є, вона не те щоб супер потужна, але в принципі ексклюзивів, які гарно виглядають на PlayStation 5, вистачає. Я вже не згадую про мультиплатформу, якої просто тьма. Якщо казати про ігри на PlayStation 5, то ви повинні розуміти, що наразі ігри, які виходять на звичайну PlayStation 5, виглядають і граються гарно. Якщо ви очікуєте, що якщо ви купите PlayStation 5 Pro, то ви отримаєте, я не знаю, якусь космічну різницю між тим, що ви будете бачити на PlayStation 5, то ви помиляєтесь. Ігри виглядають чудово, і будуть вони виглядати і на звичайній PlayStation 5, і на PlayStation 5 Pro. Вони будуть виглядати гарно. Тільки на PlayStation 5 Pro вони будуть з такими покращеннями, як там збільшена роздільна здатність, більш стабільна FPS, але все одно і навіть звичайна PlayStation 5 зараз ці результати видає досить гарні. Тому сказати, що тільки із-за ігор і покращень, які ви отримуєте при купівлі PlayStation 5 Pro, треба брати, ну, це така собі історія, оскільки ціна все ж таки тут грає важливу роль. Для багатьох буде пріоритетніше і вигідніше взяти саме PlayStation 5, оскільки після виходу PlayStation 5 Pro звичайна фетка точно впаде в ціні, і це буде реально класний варіант для того, щоб перейти, наприклад, з PlayStation 4, тому що переходити одразу з консолі, яку ви колись купували за $500, а зараз будете купувати за $1000, ну це якось боляче. А от якщо ви будете переходити з консолі, яку ви купували за 500, по суті, на консоль, яка стільки ж вам і вийде, оце вже інше питання, чисто з точки зору психології, це простіше. Мені здається взагалі, що якраз таки оця нова прошка, вона якраз і створена більше для тих, хто вже має PlayStation 5 і хоче перейти, ну і мати якісь останні технології. А от ті, хто були на PlayStation 4, для них відкриється вікно купівлі PlayStation 5 FAT. Хочу вам сказати, що в будь-якому разі, навіть якщо ми кажемо тільки про PlayStation 5, то це досить вигідна покупка, тому що багато відомих та нових релізів доступні на консолі, зокрема численні ексклюзиви. З часом ціни на консоль можуть знижуватись, що робить PlayStation 5 зараз більш доступною для нових покупців. І, звісно, не треба забувати про підписку на PlayStation Plus, яка забезпечує доступ до великої бібліотеки ігор та знижок, що може зробити придбання більш вигіднішим. Тому, якщо ви думаєте, купляти чи не купляти PlayStation 5, я вам хочу сказати так. Якщо ви маєте зараз PlayStation 4 і ви хочете щось більш потужне і актуальне, беріть 100% PlayStation 5. Якщо ви вже маєте PlayStation 5, звичайно, або Slim версію, неважливо, то вам, напевно, буде більш цікаво переходити на Pro, тому що ви або фанат, або людина, яка хоче мати останні технології, для вас це питання буде принциповим. Тому, якщо ви хочете мати саме потужніше залізо, яке наразі нам дає Sony, то ви точно купуєте PS5 Pro. Якщо вам це не потрібно і ви просто сидите на PlayStation 4, то вам 100% не треба перескакувати на PlayStation 5 Pro, купіть PS5, ви отримаєте тупо такий самий досвід, і ви не будете відчувати якоїсь значущої різниці. PS5 Pro повинна бути таким собі перехідним періодом між PS5 та PS6. Тому не можна сказати, що вони туди впихнули все, що могли впихнути. Скоріш за все, вони просто хочуть зробити так, щоб оцей фреймрейт, який наразі є на PlayStation 5, був більш стабільним, щоб якість була максимально можлива на тому ж залізі, якому зараз побудована PlayStation 5. І це така підготовка для того, щоб перейти вже, для того, щоб люди, які є фанати, які люблять PlayStation і є там самими відданими фанатами, розуміли, що от дивіться, ось вам покращене залізо, тут буде більш стабільні 60 кадрів, тут буде більш стабільна роздільна здатність, і скоро ми вам дамо щось краще, там рік, два, три, хоча я думаю, що насправді PlayStation 6 вийде десь через 2-3 роки, а може і більше, тому що насправді я не знаю, наскільки PlayStation 5 Pro бабахне по ринку з точки зору того, наскільки класно вона буде продана, в якої кількості одиниць. Хоча, якщо ми бачимо, ну, якщо ви читаєте якісь новини, то ви бачите, що там в Великобританії там весь той тираж вже викуплений, і в багатьох інших країнах також, тому тут треба теж ще дивитися. Якщо це буде хітом, То звісно, що перехід на PlayStation 6, він буде, скоріш за все, 2, там, 2, 3, 4 роки. Якщо це буде не хітом, то, скоріш за все, це приблизить, як мені здається, вихід PlayStation 6. Тому я можу сказати тільки одне: обирати, звісно, вам, і ви повинні розуміти, що для вас пріоритет і що для вас саме найголовніше в консолях. Але якщо б мене запитали, чи взяв би я PlayStation 5 Pro, якщо в мене нема взагалі, наприклад, консолі, точно ні, тому що вигідна покупка PlayStation 5 FAT буде після виходу PlayStation 5 Pro, вона впаде в ціні, і оце буде реально класна ціна. Якраз вона буде коштувати там в районі 400-450 доларів, я так думаю, не знаю точно, звичайно, PlayStation 5. І оце буде must have для тих, хто або взагалі не має консолі, або має стареньку якусь PlayStation 4. І от ті люди точно перейдуть, і це дуже велика кількість гравців, які перейдуть із-за цього на PlayStation 5. У всіх інших випадках вам PlayStation 5 Pro потрібно або якщо у вас є 4К телевізор, або якщо ви хочете найновіші технології, або якщо ви просто фанат Sony і ви хочете мати останні технології, то для вас PlayStation 5 Pro, яка буде коштувати більше 1000 доларів, must have. Ну і в кінці, як завжди, я прошу вас підписатися на канал, поставити лайкос і написати в коментарях, що ви взагалі думаєте про PlayStation 5 Pro, будете брати, чи все ж таки будете чекати, коли ціни більш-менш стабілізуються і купите вже за там більш-менш адекватною ціною. Всім гарного дня, вечора або ночі, до зустрічі в нових відео.